Ніколи не помічали, як конспірологи завжди насміхаються над прихильниками конспірологічних теорій, причому іноді прихильників цих теорій більше, ніж тих, хто їм не вірить. Конспірологічною вважається будь-яка теорія скоєного злочину, яка не збігається з офіційною державною версією. Наведу приклад. 11 вересня 2001 року літак, повний пасажирів і повністю заправлений, врізається в будівлю Пентагону. Треба уявити собі й усвідомити, що таке будівля Пентагону. Це 5 окремих будівель, кожна з яких знаходиться концентрично одна в одній, з'єднані підземними переходами, тунелями та зовнішніми проходами. Зовнішня оболонка цієї будівлі, зовнішня стіна цього комплексу – це насправді 5 різних будівель товщиною в півметра з армованого надміцного бетону. Це зроблено для того, щоб захистити будівлю від ядерного удару. Усередині будівлі металеві опори. Внутрішня стіна першого кільця зроблена з товстої цегли та бетону, хоч і не армована, але все одно становить приблизно 30 сантиметрів. І так 6 разів під лід. І от якщо ви не вірите, що літак здатен пробити 3 кільця, тобто 3 рази пройти через зовнішню, внутрішню, зовнішню, внутрішню, зовнішню, внутрішню стіну, якщо ви не вірите, що літак – це абсолютно жорстке і тверде тіло, здатне здійснити таку глибоку пенетрацію, такий ступінь проникнення, ви конспіролог. Адже абсолютно очевидно, що саме це й сталося на наших очах. Літак настільки твердий, настільки жорсткий, що пробиває наскрізь стіни найміцнішої будівлі у світі – Пентагону.